Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші.
От такої. Чмоня? Що, прийшов полон здаваться? Ха. Дійшло до твоєї макітри, що ніхто тебе тут не чекає, ха-ха, і нікому ти не потрібен. Гаразд, йди там, дадуть тобі одежину, нагодують та рани залікують. При владі собі чорта мають, геть зацьковані, перелякані, не втямки йому, що щирий козак ззаду не нападає. Мої вітання щирі прийми. Цей день з'явився ти на Божий світ. Бажаю не боятись ні тучі, ні грому, ні хмари, ні чвари, ні московської навали. Хай Бог тебе береже, а моя козацька шабля стереже. Вдоволь меду сьогодні пити та сала їсти. Пам'ятай, козацькому роду нема переводу. Слава Україні!